29 червня в Києві відбувся 10-й національний молитовний сніданок, який зібрав понад 800 осіб із 15 країн світу, включаючи представників 12 конфесій. До учасників заходу звернулися члени Конгресу США, сенатори, капелани, а також глави 56 релігійних місій і церков з усього світу.
Слава Jesus, слава Ukraine. Amen.
Учасники заходу молились за військових, цивільних, дітей, полонених, за нашу перемогу та мир.
Молитва про дітей та зцілення сердець українців від наслідків війни.
Боже, благослови та зміцни армію.
Молимось, ми боремось, ми просимо у Бога і надалі допомоги.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава
На віки віків. Амінь.
Амінь.
Президент Володимир Зеленський у своїй промові наголосив на важливості єднання задля досягнення спільної мети.
І разом ми можемо все це забезпечити, але тільки разом, якими б різними ми не були. Бо сказано, і якби хтось напав на одного, то удвох вони зможуть протистояти йому. Навіть нитка, скручена втричі, не скоро порветься.
Кабінет міністрів, благослови нашу владу на місцях, благослови кожного для того, щоб ми як один народ перед Тобою. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Шановні брати і сестри, зараз завершився 10-й молитовний сніданок в місті Києві. І слава Ісусу Христу! Було присутні більше тисячі людей. Це і капелани, це і науковці, це і представники влади. До речі, сьогодні був присутній і президент, і Прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. В єдності ми всі молились за перемогу і мир в Україні. І це дуже велика подія, яка сьогодні об'єднала практично всі версти, на представників всіх верств нашого населення нашої країни. І слава Ісусу Христу, що ми могли сьогодні всі в єдності молитися і віримо, що ця молитва, вона, звісно, приведе до результату. Україна побачить перемогу і побачить мир. Слава Ісусу Христу! Також треба відзначити, що від американської влади ми бачили багато привітань і також представників на цьому молитовному сніданку. Гарний час, і вірю, що наші молитви в єдності, вони призведуть до результату. Амінь.
Найкраще досягнення цього заходу те, що цей потужний заряд на перемогу всі понесуть у свої осередки. Військові капелани до свого особового складу, державні службовці до своєї когорти, громадянське суспільство на весь загал. Пам'ятаймо, що разом ми сила. Слава Україні!
І я вірю, що в духовному світі це контрнаступ, якого всі ми довго очікували. Він вже почався. І в духовному сенсі ми виграємо. Тому що так об'єднатися заради Божої перемоги для нашої країни, так об'єднати нас міг тільки Господь. Тому благословляємо, молимось і дякуємо.
І це дуже-дуже потужний захід, тому що ми всі разом молились за Україну, за перемогу, за військових, за медиків, за капеланів, за родини загиблих воїнів, за окуповані території, за звільнення і за нашу перемогу і мир. Дякую вам.
І я вірю, що цей молитовний сніданок на такому рівні – це тільки початок. І я вірю, що колись наш президент, він об'явить на загальнодержавному рівні національний день молитви і поста.
Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати всім організаторам молитовного сніданку. Насправді, цієї події ми чекали. Ми чекали, щоб об'єднатися в молитві на будь-якому місці, яке визначить нам наша влада, щоб об'єднатися з закликом до нашого Господа. У нас так багато спільних тем для обговорювання, але так само у нас дуже багато тем для молитов. Кожен з нас заносить їх на своєму місці. Тепер ми мали можливість це зробити разом тут, в мистецькому арсеналі, серед тих людей, які знають, що таке молитва, і серед тих, які, можливо, навіть роблять в цьому перші кроки. Нехай Господь буде прославлений, і нехай плоди цієї молитви насправді будуть принесені якнайшвидше. Дякую.